Привіт, мої ріднесенькі! Сьогодні настав той день, коли ви дізнаєтесь ідеальний розмір свого грошового контейнера. Саме грошового, не контейнеру достатку, бо контейнер достатку можна наповнювати усім. Ми сьогодні приділимо увагу саме грошовому контейнеру. І ще дізнаємося, чи є дірки у вашому грошовому контейнері. Якщо вони є, то я вам розкажу, як їх позбутися, як їх залатати. Тож, ідеальний розмір вашого грошового контейнеру. Який він? Як ви думаєте? Так, це саме та сума, яку ви написали, коли виконували завдання про бажаний бюджет на місяць. Ось та сума, пригадайте, яку ви писали на першому тижні нашого навчання, розписували чітко, для чого потрібні вам ці гроші. Ось саме ця сума, вона і є вашим ідеальним грошовим контейнером на даний момент. От, наприклад, ви заробляєте 40 тисяч гривень, написали 100 тисяч гривень, і вам комфортно в цій сумі, ви розписали повністю всі пункти, ви розумієте, для чого вам потрібні гроші і на що у вас піде оця грошова енергія. І я вам хочу сказати, що з того самого дня ви запустили цю енергію, яка буде вам природньо допомагати здійсненню оцієї цілі. Дивіться, те, що ви написали, ваш ідеальний грошовий контейнер, сума, до якої ви відкриті, ви знаєте, на що вам її витрачати, ви можете його створювати. Хтось у когось швидше вийде, у когось на це піде кілька років, у всіх по-різному. Це дуже сильно залежить від того, як ви будете діяти. І головне ваше завдання – відповісти собі на питання, а чи я дійсно цього хочу, чи я хочу збільшувати свій грошовий контейнер саме до цього розміру, а може мені комфортно в тій сумі, яка у мене зараз. От важливо чесно собі дати відповідь на це запитання. І якщо ви вже кажете «так, хочу, хочу», тоді ви починаєте, перше, збільшувати діями. Да? І тут треба поговорити про те, що чим відрізняється середньостатистична людина від багатої людини, я маю на увазі фінансово багатої людини. У середньостатистичної людини є одне джерело доходу – це зарплата. А от у багатої людини є кілька джерел доходу, або інвестиції, або і те, і інше. Зрозуміли, да? Тобто, якщо ви хочете збільшувати свій контейнер, грошовий контейнер, вам потрібно зрозуміти, які ще джерела доходу можуть у вас бути. Дуже важливо зрозуміти, З яких рік ви будете напуватися, тому що однієї річки замало, якщо ви хочете зростання. Це перший пункт. Другий. Вам дуже важливо пропрацювати усі свої блоки, фінансові блоки, розчинити їх, пропрацювати всі свої грошові рани, травми, те, про що ми говорили. І справа в тому, що вони можуть повторюватися, вони можуть знову з'являтися. У мене теж буває там раз, і ця сором'язливість десь пролізе. Тобто я з тим теж працюю. Це нормально, ми живі люди, і ми піддаємося тому, що іноді з нами щось іде не так. Ми ж не машини, правильно, ми можемо там якось не так відреагувати, як хотілося б. Ми, звісно, працюємо над цим, але не завжди вдається. Розумієте, про що я? Тому важливо цей пункт також зробити. Далі, третій пункт. Практикувати вдячність. Вдячність і любов за те, що ви віддаєте, і за те, що ви отримуєте. Це стосується не лише грошей, а абсолютно всього, що ви віддаєте і що отримуєте. Далі знову хочу повторити, що для того, щоб гроші приходили до вас у тій сумі, в якій ви хочете, ви маєте чітко розуміти, бо це дуже важливо, тому я повторюю, да? Маєте чітко розуміти, на що ви будете направляти цю грошову енергію. Для чого вам ці гроші? Оці пункти – це дорівнює для чого. Зрозуміли? І останнє – це розширяти свій контейнер грошовий. Розтягувати, розтягувати. Як його розтягувати, я вам покажу в кінці цього тижня нашого навчального. А зараз вам головне зрозуміти ось цю основну інформацію щодо ідеального розміру вашого контейнеру. І ще одне важливе. Як же зрозуміти, чи є дірки у вашому контейнері, і як їх залатати, якщо вони є? Значить, дивіться, якщо ви не знаєте, куди діваються ваші гроші, якщо ви постійно заходите в нуль або навіть в мінус, тобто берете в кредит, да, там по карті є якась сума, в яку ви залазите, ви постійно залазите в цей борг. Ось, якщо ви не розумієте, куди діваються гроші, це значить, що у вашому контейнері є дірка. І не одна. І от цю дірку треба залатати. Як її залатати, я вам розкажу у наступному відео. Ми будемо робити вправу, і ця вправа має стати вашою звичкою. Я сама її щодня роблю зранку. Ну, це вже поділюсь з вами у наступному відео. Тому важливо зрозуміти, якщо у вас є оцей стан, що ви не знаєте, куди діваються гроші, що ви виходите під кінець місяця в нуль або в мінус, значить є ця дірка. І з нею треба працювати, і треба зашивати, латати, заклеювати, щось з цим треба робити. Тому обов'язково сьогодні зробіть вправу дня.